У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило. Ми продовжуємо серію благодійних безкоштовних концертів для українців. Є велика кількість людей, які загубилися в цьому вирі подій, відчувають певні докори сумління, намагаються якось доєднатися, але не дуже розуміють як. Для таких людей приїжджають Kozak System зі своїми чарівними скриньками, дарують музику, розмовляємо, фотографуємось, обнімаємось, відчуваємо сьогоднішній час, надихаємось один одним і збираємо на дрони. Перші дні листопада, чуже місто, чужа кімната, вона спить в чужому ліжку, а він думає, як я її тут залишу. Пісня, яку ви дуже добре знаєте. Давайте її співати разом, тому що називається вона «Біля тополі». Тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога вже його душа.
Всім па-па, гарного вечора всім.